З 1 грудня 2024 року забронювати військовозобов'язаних працівників на період мобілізації можливо буде лише в електронному варіанті, тобто через Дію. Забронювати працівника можливо буде, якщо він включений до відповідного списку підприємства військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання, а також якщо такий працівник відповідає наступним критеріям. Перше. Перебуває на військовому обліку. Друге. Отримував заробітну плату на такому підприємстві за останні 3 місяці не нижче 20 тисяч гривень за кожен місяць. Третє. Виконав зобов'язання щодо уточнення своїх персональних даних. І останнє. Не перебуває в розшуку. Строк дії бронювання тепер може становити 12 місяців. Забронювати можливо буде не більше 50% працівників, однак тепер до цієї загальної кількості не будуть враховуватися військовозобов'язані жінки. Важливо, жодних вимог щодо можливості бронювання працівників, які працевлаштовані до 18 травня 2024 року, зміни не містять, але станом на цю дату фіксується кількість працівників на підприємстві, які підлягають бронюванню, навіть якщо така кількість працівників стала меншою. Військовозобов'язані працівники, які заброньовані до 1 грудня цього року, матимуть відповідну відстрочку до 28 лютого 2025 року, навіть якщо бронювання передбачено на більший строк. А тим підприємствам, в яких закінчується статус критичності до 30 листопада 2024 року, автоматично продовжується такий статус до кінця року, тобто до 31 грудня. А детальніше з відповідною інформацією ви можете ознайомитись у дописі під цим відео.